Цими повноваженнями і не виконували. І ось я хочу звернутися до конкретних осіб. Це голови громад. Ви обрані не для сельфі на сесіях, а для виконання повноважень, визнаних законом. Чому ви не публікуєте щорічні звіти по статтям делегованих повноважень? Немає цього від вас. А ми ж зараз кажемо про главу 2 Закону України про місцеве самоврядування України. Чому ви не ініціюєте виконання делегованих повноважень? Немає цього. Ви не кажете про це взагалі, про виконання делегованих повноважень. Також звернення до виконавчої влади. Чому ви не контролюєте делеговані повноваження? Де реєстри, перевірки, висновки, санкції, де це все, де ваш контроль? Немає також. Верховна Рада. Перед тим, як розмежувати повноваження, про які ви кажете, виконати контроль за тим, що є. Ви контролюєте повноваження? Ви ж оці закони приймаєте. Закон України про місцеве самоврядування. Контролюєте, як виконується те, що ви приймаєте, чи не контролюєте? Ви ж виконавча влада, ви ж законодавча влада. Ви маєте здійснювати контроль законодавства. Чому мовчите про саботаж на місцях? Чому від вас нічого немає? Ніяких дій. Від депутатів Верховної Ради. Нічого немає. Який же висновок? Стаття 19 Конституції України. Органи влади і місцеве самоврядування повинні діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений законом та Конституцією України. Так наголошує дана стаття. Ваша діяльність – це або дія згідно законодавства, або службовий злочин. Все. Або виконуєте, або не виконуєте. Третього не дано. І ось заклик до глядачів. Якщо ви мешканець громади, вимагаєте публічний звіт голови про виконання повноважень. Якщо ви депутат, ініціюєте аудит діяльності громади, тобто як виконувалися ці повноваження і які питання були вирішені в самій громаді. Якщо ви активіст або журналіст, розслідуйте і публікуйте, хто що провалив, хто що не виконав. Бо система запрацює лише тоді, коли кожен почне питати, а ти свої повноваження виконав чи не виконав. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей!